Вечір пам'яті загиблих героїв України провели у Коломийському народному домі. Захід організувала громадська організація «В серці назавжди» та родини захисників, які віддали своє життя за кожного з нас.
Її війна втягнула в чорне, забравши вмить одну усе, немов перемолола в жорнах життя її те молоде, і, відібравши враз ту мрію, залишила та віч на віч на роздоріжжі без надії. І знає тільки темна ніч, як подумки його зустрічає, як проводжає кожен раз, як щиро в Бога так благає, щоб сили дав в найважчий час. Як розумію я цей погляд, як відчуваю почуття, яких, вертаючись у спогад, та моє біліє душа, бо кожен день уже без нього, без ніжних слів.
Незламні, мужні і достойні, відважні, сильні і непоборні. Напевно, слів немає стільки, щоб розповісти, та настільки славетні в величі сини. Хто не вернувся та з війни, хто в бою тім віддав життя, стоявши насмерть до кінця. Хто не побачить вже ніколи, як син росте, росте, як доня. Хто не відчує та настільки самотньої дружина і тільки. Хто слів вже мами не почує, молюся, сину, Бог. А скільки ще твоїх синів поляже, Україно, незламних, мужніх, вольових, віддасть життя до згину. І скільки матерів твоїх посивіє із горя, а скільки вдів дочасно тих, що почорніли, і доля, осиротивши їх дітей, невже не зрозуміла, що накладає тінь з тіней на ту, що не спинила і не сховала, а пішов, пішов він добровільно, і вічний спокій свій знайшов.
За Україну вільну.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять наших найкращих синів і дочок, наших героїв, які віддали своє життя за незалежність та свободу України. Вони не просто воїни, вони символи незламного духу, нескореності та самовідданості. Перш за все, дозвольте висловити щиру подяку пані Надії Бурдук з організації цього важливого заходу. Завдяки її зусиллям ми можемо разом зібратися і згадати наших героїв і знову усвідомлюючи велич їхнього подвигу. Наші герої – це ті, хто свідомо обрав захищати батьківщину, хто в найскладніші часи став на захист нашої землі.
Достойна пані Надія, нещодавно Степан Степанович долучився до бойового братерства України, і ми вручили вам цей букетик і хочемо дуже подякувати за те, що так рясно ви спричинилися до організації такого потрібного всім нам вшанування пам'яті героїв. Оці хлопці і дівчата, яких ми бачили на екрані, це без перебільшення непересічні особистості. Про них поети написали: «Молюся, Боже, за твій день, що є з піснями і без пісень, і за хрест життєвий, як красу, як вмію, так його несу. За тиху радість і печаль, що загублен, того не жаль. Я срібла й злота не шукав, що є в душі, оте й надбав».
День героїв. День пам'яті тих, які віддали своє життя за нашу Україну, яка для них була понад життя. Цей день, як ми вшановуємо своїх рідних, тих, які вже ніколи не вернуться додому, і ті, які в нашому серці назавжди. В серці назавжди. Саме так називається наша громадська організація, силами якої робиться сьогодні цей вечір. Вечір вшанування пам'яті наших полеглих героїв. Але до цього вечора долучились ще понад двадцять родин і інших е, героїв, які загинули. Всього так до п'ятдесяти родин сьогодні приймають участь у цьому заході. Сумно, боляче. Війна об'єднала нас і згуртувала заради того, щоб ми жили далі і пам'ятали про наших героїв.